А та Leica – це Minolta? Чи ця Minolta то то Leica? Що з цими камерами не так? Чому Leitz Minolta – це не Leica, а Leica – це не Minolta? Чи, можливо, це ж все ж таки Minolta, і Leica, і Minolta – це Minolta? Чи навпаки, Minolta і Leica – це Leica? Ну от якось так запутано це все з цими камерами. Давайте ми трошки розберемося з цим і спробуємо внести якусь ясність. Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що дають можливість нам спілкуватися з вами. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. В якості подяки можна підписатися на канал, прокоментувати це відео і залишити лайк. Сьогодні піде мова про камери Minolta C L або Leica C L. Самі компактні камери з байонетом М. Маленькі, компактні, легкі, зручні в користуванні. Це ті камери, навколо яких досить багато, вибачте, срачу стосовно того, все ж таки, що, можливо, Leica C L це не зовсім Leica. Багато хто так вважає, тому що ця камера, вона не робилася в Німеччині. І деякі мають обмеження з використанням об'єктивів з байонетом М. Тому дехто вважає, що це не справжня Leica. Дійсно, ця камера, вона розроблялася спільно. Був такий період часу, коли Leica працювала з Minolta, і результатом тих розробок були е- камери і дзеркальні, і камера Leica C L, були спільно розроблені об'єктиви. Е- тому тут можна сперечатися довго і нудно, все ж таки Leica C L це Minolta, чи, це, чи, чи, чи не Minolta, чи це все ж таки Leica. Я вважаю, що, в принципі, те, що зробили спільно, і воно є вдалим, воно може мати назву як Leica, так і Minolta. Е, якщо говорити про камери Leica C L безпосередньо, то вони випускалися тільки з одним маркуванням. Їх було зроблено порядка шістдесяти п'яти штук. шістдесяти п'яти тисяч штук. Leica C L. Якщо говорити про камери Minolta C L, то вони виходили з рідним, з різним маркуванням. Або просто Minolta C L, це були експортні варіанти, або Leitz Minolta C L. Стверджують, що ці камери були випущені раніше, ніж е- самі камери Leica C L, і вони виходили тільки для японського ринку. Ну, власне, оця камера Leitz Minolta, вона до мене потрапила безпосередньо з Японії. Ну, тож, можливо, ця інформація і є правдивою. Цих камер було зроблено значно менше, їх було зроблено всього двадцять тисяч штук. Після того, як Minolta ну, якби спільно з Leica перестали випускати камери Leica C L, сама ідея компактного фотоапарата з байонетом М, вона нікуди не ділася, було продовження, була цікава камера Leica C L E, в якої з'явився вже пріоритет діафрагми, це і електронно керований затвор. І, власне, є така думка, що начинка тієї от камери Minolta C L E, вона просто-напросто перекочувала туди з, з простенької, дуже простенької камери Minolta ікс триста сімдесят. Ну, в принципі, якби цілком можливо, що з начинкою, яка відповідає саме за електронну частину роботи тієї камери, запозичили звідти. Що стосується камери Minolta або Leica C L, то вони виходили, вийшли, ну, не з таким великим парком оптики, всього було три об'єктива, двадцять вісім, два і вісім, сорок, два нуль та дев'яносто чотири нуль. Камери самі, і Leica, і Minolta, вони так випускалися тільки в Японії. Якщо говорити про об'єктиви, кажуть, що дев'яностий об'єктив він робився тільки в Німеччині, не дивлячись на те, що він виходив з лейбою Rokkor. Якщо говорити про об'єктиви двадцять вісім сорок міліметрів, то є дві версії таких об'єктивів. Більш ранні, які навіть по кріпленню фільтра вони відрізнялися від пізніших, які мають нібито якби відношення вже до більш пізньої Leica C L E. І номер заводський об'єктива, він розміщувався, ну, на кільці передньому. От. А більш пізні Minolta C L, так звані об'єктиви, вони вже мають фільтр сорок п'ять, класичний для Leica, та номер об'єктива вже безпосередньо знизу на корпусі самого об'єктива. Ну, якщо вірити тій, тій інформації, то це е, у мене в руках об'єктив більш пізній е, варіант. Керування камерою дуже просте, дуже таке лаконічне, діафрагма на об'єктиві, звод затвора, витримка під вказівним пальцем, спуск під тут же поряд.
Все дуже просто. Має камера вбудований експонометр, що є, в принципі, дуже важливим для таких камер такого формату, і тим більше з байонетом М. Він реалізований, той експонометр, таким от чином. Є таке коромисло, яке під час зводу затвора камери опускається, стає в центрі кадра і міряє таким чином експозицію. А коли ми спустили затвор, він піднявся, заховався перед тим, як відкривається затвор, і залишається в тому положенні, поки ми знову не звели затвор. Живлення е, того затвора, воно класичне є для камер того часу, батарейка один тридцять п'ять вольта. Е, ну, в принципі, я прихильник того, щоб е, дотримуватися рекомендацій виробника і ні в якому випадку не пхати туди батарейку півтора вольтову. Чому так? Ну, раджу подивитися моє відео, посилання залишу, чому з батарейками має бути певна відповідність. Дальномір. Дальномір камери, ну, в принципі, якби має дуже коротку базу, ну от, дуже коротка база, всього-навсього тридцять один і п'ять міліметра, ну, але в такому компактному корпусі реалізувати більшу базу дальноміра важко. Тому виникають певні складнощі з фокусуванням об'єктивів з більшою світосилою, ніж два нуль. Що стосується самих об'єктивів, ну, є така думка, що сама Leica свого часу пустила пушку про те, що об'єктиви Rokkor M або Мінолтовські, то, вибачте, лейковські об'єктиви, які розроблялися для цих камер, не можна використовувати на камерах М. Тобто там Leica М три, Leica М п'ять і так далі. Ну, скажуть, що цю пушку сам виробник пустив для того, щоб люди не купували дешеві об'єктиви від цих камер для більш дорогої, дорогого сегменту е, фотокамер Leica M. Не знаю, цілком можливо, люди, які мали можливість спробувати ці об'єктиви на інших камерах Leica, ну, не, не, не жаліються, все окей. Єдине, що варто пам'ятати, що все ж таки оцей виносний елемент експонометра, він заважає використовувати об'єктиви, які дуже глибоко занурюються в корпус камери. Це складні тубусні об'єктиви старого зразку або ширококутні об'єктиви, які, ну, дуже глибоко занурюються всередину корпуса. Е, якщо ми подивимося на органи керування камерою, то от можна звернути увагу, що, як я вже зазначав раніше, вони, ну, досить таки лаконічно реалізовано все. Фокусування об'єктива, рычаг дуже зручний, кнопка для того, щоб розблокувати об'єктив, щоб його зняти або встановити на місце. Е, Керування витримкою під рукою дуже зручно і е, зміна чутливості плівки. Теж, в принципі, якби все під рукою, все. Я буду встановлювати сюди чотирьохсотку, зразу поставлю чотириста одиниць. Все дуже просто. Е, перемотка зворотня плівки реалізована класичним таким от е, коромислом, але в нижній частині камери. Перед тим, як перемотувати плівку, ми змотуємо обов'язково в напрямку, який показує стрілка. Нам необхідно натиснути невеличку кнопку, яка розблоковує шестерні механізму перемотки плівки для того, щоб ми могли перемотувати її. Ну і тут в нижній частині камери також є невеличкий склерозник, який нагадує тип плівки, який ми туди встановили там. Для денного світла, для штучного світла, кольорове, чорно-біле і так далі. Для тих, хто може дуже швидко забути. Задня кришка зйомна, вона знімається, бачите, от повністю вона ніби огортає корпус. Коли її встановлюєте, слідкуйте за пазами, щоб можна було, щоб не, не пошкодити нічого в камері. Прижимний столик є відкидним, не так як в класичних камерах, прикріплений до задньої стінки. І в нижній частині ми бачимо відсік для батареєчки. Бо, нагадую, батарейка один тридцять п'ять вольта, оскільки в наш час, в наш, на нашому ринку таких батарейок немає. Ви вже передивилися або передивитеся відео моє, в якому я розповідаю про живлення камер. Зрозумієте саме, чому такі батарейки треба використовувати з цією камерою. Можна використати або простенький перехідник і батарейки шістсот сімдесят п'ять, або дорогущий, дорогущий адаптер, який дозволяє нам е, використовувати півтора вольтові батарейки. І, ну, фактично там є всередині невеличкий понижуючий міст, який гасить напругу і тримає її стабільною. Ну, не знаю, там, кому що подобається. Хочете дорогий, можна купити дорогий. Хочете дешевий, можна купити дешевий і використати батарейку тип шістсот сімдесят п'ять. Експонометр, в принципі, точковий, дуже чутливий, тому зважайте на те, коли ви будете користуватися експонометром в цій камері, що він дуже чутливий і, в принципі, перший раз, коли користуєшся, можна не зрозуміти, чому він там часом літає, як та стрілка у нього. Дуже чутливий експонометр. Тому, ну, в принципі, я міряюся цією камерою завжди по темному світлі, по темній світлій ділянці, якщо дуже великий контраст. Ну, вже якщо, якщо ми відкрили камеру, вже зразу тоді давайте встановимо плівочку сюди. Відкидаємо прижимний столик, фіксуємо початок на плівки на прийомній шпулі.
Вкладаємо плівочку таким чином, щоб у нас вона була нормально натягнута. От. І тепер можна закрити кришку і підтягнути саму плівку. Батарейка встановлена, плівочку встановили. Все, камера готова до використання. Щодо об'єктивів. В цій камері можна використовувати не тільки дорогі об'єктиви з байонетом М, а і об'єктиви з різьбовим, з різьбовим кріпленням через адаптер, який дозволяє це зробити. От, тобто можна взяти, там, наприклад, у Canon от недорогі об'єктиви різьбові, але досить якісні, там від двадцяти п'яти до ста тридцяти п'яти міліметрів можна підібрати об'єктив на свій смак та свій кошельочок. Встановлюємо перехідник в байонет цієї камери і сюди вкручуємо самий звичайний різьбовий дальномірний об'єктив. І в такому випадку ми можемо користуватися дешевшими об'єктивами, ніж об'єктиви М. Ну, або подивитися, можливо, когось задовольнить якийсь там навіть китайчик е, типу артизанта. От. Ну, я, мабуть, поки що познімаю рідним об'єктивом. Ну, власне, така коротенька екскурсія в історію цієї камери, коротенька розповідь про цю камеру у мене сьогодні була підготовлена для вас. Е, ну, мої враження про камеру, як стріт-камера, ну, дуже зручна. Чого варто тільки от те кріплення. Коли ти камеру можеш повісити на шиї і нормально використовувати з дуже яскравим, гарним видошукачем. Е, ну, це, звичайно, не М три, але видошукач є гарний, яскравий, контрастний дуже пляма дальноміра. Можливо, хотілося б трошки, щоб вона була більша, але все ж таки користуватися цією камерою приємно. І результати, е, ну, камера плюс ваше вміння, вони досить таки гарні. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Не забудьте про дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео на цьому каналі. Всім пока, мирного вам неба!